One, two, three, four.
Привіт! Співак Антон Вельбой незаконно виконує пісні на концертах, а Тая Повалій вилізла з нори і знову щось наговорила про нациків і бандерівців. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Антон Савлєпов під час концерту в Молдові впав зі сцени вниз головою. Інцидент трапився в одному з нічних клубів Кишинева, де виступав гурт Quest Pistols. Артисти виконували трек «Я твій наркотик». Антон сперся на одне коліно біля краю сцени, але не впорався з рівновагою і впав. На відео можна побачити, що глядачі, які стояли біля сцени, допомагали Антону, кинулися на поміч і охоронці, утім, усе обійшлося. Як пишуть місцеві видання, Савлєпов піднявся і далі продовжив виступ. Антон Вельбой вперше виступив після гучного скандалу з колишньою командою Papa Music. Артист вийшов на сцену під новим іменем Антон Вельбой. Це сталося в суботу. Цікаво, що попри заборону на концерті хлопець співав свої старі хіти. Хоча за контрактом він не має права продовжувати виконувати музичний матеріал після припинення співпраці з лейблом, оскільки всі права на треки належать лише Papa Music. До речі, один з телеграм-каналів звернувся за коментарем до продюсерського центру, ну і представники підтвердили, що Вельбой порушив умови і тепер вони готують позов до суду. До речі, я ж вів цей концерт і дуже здивувався, що Антон виконував старі пісні, які належать лейблу. І тут історія, знаєте, може повторитися, як було у Віталія Козловського. Пам'ятаєте, як він після розриву з Ігорем Кондратюком також на одному з концертів заспівав старі хіти і після цього змушений був виплачувати багатомільйонні борги. Ну і, до речі, Козловський і досі винен певну суму Кондратюку. Якщо повернутися до виступу Вельбоя, то знаєте що, я помітив, що новий менеджмент артиста активно уникав спілкування саме зі мною. Цікаво чому. А Олег Скрипка заявив, що його благодійний концерт у Цюріху зірвали російські пропагандисти. Артист стверджує, що фанати бункерного діда поширили дезінформацію, мовляв, він є прихильником ультранаціоналістичної ідеології. Ну а журналісти в Швейцарії, не перевіряючи цю тезу, підхопили її і активно висвітлили. Хоча насправді це неправда. У результаті влада Цюріха скасувала благодійний виступ Олега. І, до речі, минулого року така сама історія зі Скрипкою трапилася і в Німеччині. Тоді співака теж звинуватили в тому, що він е, фашист і націоналіст.
Ну а Скрипка каже, що, на жаль, дехто в Європі так і не розібрався за півтора року, хто є хто. Цікаво, що скасували концерт в Цюріху не лише Скрипці, а й Артему Пивоварову. Співак розповів, що влада міста також назвала його ультраправим радикалом, посилаючись на фото і відео благодійних концертів, де він збирає кошти на допомогу нашим військовим. Артист поцікавився, як можна називати його прихильником ультраправої ідеології, коли він, як і вся Україна, від президента до волонтера, бореться з такими людьми.
Тобто зараз кожен, хто захищає нашу країну від президента до волонтера, є ультраправим.
Але, попри неприємний інцидент, Пивоваров запевнив, що концерт таки відбудеться. Хочу спитатися, друзі, у вас, у моїх підписників, які живуть і дивляться мене за кордоном. Я знаю, що вас багато. Напишіть, будь ласка, як місцева влада вашого міста і країни, де ви зараз живете, ставиться до українців? А можливо, ви живете в Швейцарії і а, також напишете, чи справді швейцарська влада вважає нас, українців, радикалами. Чекаю ваші коментарі. Справа про нападника на Раміну набирає обертів. Напередодні вихідних в центрі Києва у блогерки трапилася неприємна історія з невідомим чоловіком. Я думаю, що ви про це чули, що у нетверезому стані він ображав її і пропонував інтимні речі, а також лякав пістолетом.
Я Игорь Князь, а вы кто? Да не, Игорек. Вы правила знаете, машину как ставить?
Вы бухой чувак утром во время войны.
Бухая ты, слушай, раскрой рот, закрой, бухая, блядь.
Ты закрой свой рот.
Ну так и все, сейчас наш Рамадан заберут и все.
Шановні, можно, можно тебя сейчас заберут?
Меня могут пососать только, поняла?
Ты можешь себе пососать?
Ты можешь меня пососать, понял?
Нет, я не буду. Я могу тебе въебало дать.
Ну все, будешь, будешь.
Кривдником, за словами Раміни, виявився Козик Ігор Олександрович, сімдесят дев'ятого року народження, який не вперше має кримінальні проблеми з законом. У нього чимало грішків: нанесення тілесних ушкоджень, заборгованість по аліментам, водіння авто в нетверезому стані, вимагання грошей, носіння зброї без дозволу і побиття поліцейських. Але завдяки своїм зв'язкам він завжди міг відкупитися від покарання. Утім, не цього разу. Вчора Раміна заявила, що Подільське управління поліції затримало Козика і доставило до райвідділу. І справа лише набирає обертів. Після півторарічного відсиджування у США Влад Яма опублікував фото ніби з Києва. У мережі він поділився знімками з майданчика програми «Твій день» на один плюс один. І усі масово почали писати, що нарешті Яма одумався і вирішив повернутися додому. Навіть я написав у себе в телеграм-каналі про це. Утім, усе цікавіше. Деякі ЗМІ відразу припустили, що фото, які поширив Влад, були зроблені ще до початку повномасштабного вторгнення.
Журналісти знайшли схоже фото, де Яма позує у точно такому самому одязі, а поруч з ним зображена Руслана Писанка, яка пішла з життя в липні минулого року. Згодом на сайті Т С Н вийшов матеріал, де команда програми «Твій день» спростувала радісну новину. Прес-служба заявила, що у студії танцюрист не з'являвся вже багато місяців. І отут питання, друзі, як ви думаєте, що це? Це знущання над нами, тими, хто в Україні, чи що це? І навіщо Влад Яма запостив таке фото? А от колега Ями по паркету Дмитро Дікусар з перших днів повномасштабного вторгнення на передовій. І днями Дмитро сповістив фоловерів, що після чотирьох місяців затяжної ангіни він нарешті повернувся на фронт. Хореограф зробив допис у мережі, де зізнався, що на гражданці відчував себе дискомфортно, тому одразу після лікарняного поїхав на передову. Також Дмитро розповів, що під час вимушеної відпустки встиг вперше за рік побачитися із ріднею. А потім звернувся до всіх цивільних із проханням не забувати тих, хто зараз на передовій. Екс-чоловік Ані Лорак Мурат вдруге одружився з українкою. Новою дружиною сорокап'ятирічного Мурата стала візажистка Лілія, яка на дев'ятнадцять років молодша за нього. Пара разом більше ніж три роки. Обоє мають доньок від попередніх стосунків і, до речі, дівчата знайомі і навіть разом із батьками відпочивали у французькому Діснейленді. Зіркове весілля Лілії Мурата пройшло третього червня в ресторані в Конча Заспі за Києвом. Молодята провели церемонію в колі близьких і друзів, а от доньки Мурата від Ані Лорак Софії серед гостей на весіллі не було. Хм, цікаво чому. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує Таїсія Повалій. Прям Повалій. Знаєте, друзі, у цієї жіночки вроджений талант зашкварюватися. Не так давно просто Тая опублікувала сльозливий пост, у якому розповіла, що імела за честь виступити з хлопчиком з Донбасу. Їхній зворушливий дует занурив її в спогади часів Революції Гідності. Вона пригадала, як їй було страшно в тринадцятому році, мовляв, у неї в голові досі не вкладаються ті події, коли гинули невинні люди на Майдані. Її знайомі тікали з Києва, а в Одесі, на хвилиночку, живцем спалювали людей. А в центрі Луганська, до речі, літав винищувач. Це все писала Тая. А далі пішли шедеври. За словами Таюськи, усі ці вісім років вона героїчно працювала над собою, бо усвідомила, лише духовний світ може дати шанс людству на спасіння.
Ну і висновок запроданки простий. Щастя і покой вона знайшла лише на Росії матушки, де, до речі, у неї насправді не все так і класно. Попри цей рожевий пилок, прихильниця Путіна так і не змогла побудувати в Москві успішну кар'єру, ніж мала в рідній Україні п'ятнадцять років тому. Зараз Тая бігає разом з чоловіком Ігорем Ліхутою і мамою з однієї орендованої квартири на іншу, оскільки дозволити собі купити житло в параші не може. Ну, можливо, оці всі вислови а, для того, аби нарешті отримати квартиру. І, до речі, в сина Повалій Дениса теж позиція така собі неоднозначна. Чоловік ніби і підтримав Україну, утім, і за маму час від часу заступається. В Інстаграм Денис називає себе українським біженцем в Іспанії, де живе на дачі батьків, ну і стверджує, що російське вторгнення було штучно спровоковане через, увага, розподіл українців за мовним принципом на своїх та чужих, а також через Майдан і через зривання а, георгіївської стрічки. До речі, війну Дениска називає спеціальною воєнною операцією і зізнається, що з двадцять третього на двадцять четверте лютого виступав на першому пропагандистському. Повалій каже, може б і не вийшов на сцену того вечора, але він мав виступати з авторською піснею, якою йому ну дуже хотілося заспівати. І на завершення якось Денис написав у себе на сторінці дуже цинічні слова, мовляв, «Нужен мир, друзья, а не смерть ворогам». Ну, видно, яблуко від яблуні а, далеко не впало. При цьому, що яблуко, що яблуня червиві. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал, а минулий випуск інтерв'ю Жені Кота і його дружини Наталії дивіться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.